Незалежно від того, наскільки сильно ти помилявся, скільки гріхів ти вчинив, Бог любить тебе. І Бог не тільки Бог суду, але Він і Бог любові. Але Він також Бог милості і прощення. Він хоче пробачити вас. Він протягує руку милості кожному з вас, хто готовий відкрити своє серце і прийняти Його у своє серце. Ви знаєте десять заповідей? Чи порушували ви колись одну з них? Якщо ви порушили одну з них один раз, ви порушили їх усі. Ісая сказав: усі ми, як вівці, заблудили. Ми звернули кожен на свою дорогу. Замість того, щоб йти Божим шляхом, ми йдемо своїм. Є дві дороги. Є широка дорога, добре освітлена, з багатьма розвагами, і більшість з нас на цій дорозі. Але є вузька дорога. Вузька дорога веде до неба і раю. Ісус на цій вузькій дорозі. І ти стоїш на роздоріжжі. Який шлях ти обереш? Тобі потрібно зробити вибір. Ви кажете: о, я не збираюся робити вибір. Вам доведеться. Бог влаштував так, що ви не можете ігнорувати це велике рішення. Бо кінець широкої дороги – це смерть. Природна смерть, але передусім духовна смерть. Назавжди відділені від Бога. Наші душі розділені з Богом. І це називається пеклом. Я прошу вас сьогодні, стоячи на цьому роздоріжжі, прийняти правильне рішення і прийти до Христа та відкрити своє серце Йому.